Всім привіт! Мені аж не віриться, що минуло вже 10 років з того дня, як я закінчила школу. Час плине дуже швидко, просто дуже швидко. Я ніби учора вдягла випускну сукню, і ми зустрічали світанок з нашим класом. Ось тому не дарма кажуть, що шкільні спогади вони найтепліші, мені здається, вони запам'ятовуються дійсно на все життя. Ось, і навіть ми з моїм чоловіком, ми з ним з різних шкіл, але ми <laughs> досі сперечаємось, яка школа була найкраща. Звісно, всі знають, що перша школа найкраща. Ось. І що я можу вам побажати? Бажаю насамперед знати, чого ви хочете, йти до своїх цілей. І бажаю вам запам'ятовувати шкільні роки і робити їх якомога яскравішими. Ось, щоб потім ви могли друзям, знайомим або навіть дітям розповідати, яке класне у вас було шкільне життя.
Усім привіт! Боже, ви уявляєте, пройшло вже 10 років, а наче це все було вчора. Я пам'ятаю кожного з вас і була би дуже щаслива зустрітися. Передаю привіт усім вчителям. Я згадую вас лише з посмішкою та великою подякою. Окрема велика подяка та шана вам, Оксана Костянтинівна, як нашому класному керівнику. Я сподіваюся, що ми з вами усі ще зберемося. І маю надію, що у всіх все добре. Я з вами не прощаюсь. Я кажу вам до зустрічі.
Всем привет, 11 В класс. Хочется передать привет Колотой Оксане Константиновне, сказать ей огромное человеческое спасибо. Да, прочитал сообщение, что нам уже 10 лет, было очень классная идея записать, что каждый записал маленькое короткое видео, хоть увидимся видео, там кого видим, встречаемся, общаемся, вспоминаем, как было классно в школе. Да, перед всеми извиняюсь, кого доставал, но зато теперь есть что вспомнить. Ну что, ребята, свидимся, еще встретимся. Конечно, хотелось встретиться, пообщаться, увидеть друг друга, уже столько времени прошло. Ну что еще сказать? Мирного неба. Дай бог свидимся.
Всім привіт! Насамперед хочу привітати всіх своїх однокласників. 10 років – це вже така, я гадаю, серйозна дата, серйозний ювілей. Дуже сподіваюся, що ви всі знайшли себе та що ви всі щасливі. Звісно, велика подяка нашим вчителям, а особливо нашому класному керівнику Оксані Костянтинівні Колотовій.
Дякуємо, що ви завжди були з нами, завжди нас підтримували в нашому шкільному житті та життєвих пригодах. Дякуємо нашому психологу Наталії Євгенівні, Ольгі Володимирівні Ушкалу та всім, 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 хто був з нами, хто нас підтримував. Бажаємо, звісно, мирного неба, гарного здоров'я міцного та будьте щасливі. До зустрічі!
Привіт, я Катерина.
Привіт, я Олена.
Хочемо сказати дякую Оксані Костянтинівні. Нам дуже пощастило з таким керівником. І це насправді подарунок долі знати таку щиру і добру людину.
Ще хочеться сказати дякую нашій школі за здобутих друзів за час навчання та за гарні спогади. Чесно кажучи, досі не віриться, що пройшло вже 10 років.